Треба посилювати антикорупційну систему. Посилювати — це значить, що вони робили аналізи своїх помилок і змінювали свою тактику, виходячи з тих помилок, які вони робили. Але антикорупційна система дуже зараз потрібна. Я думаю, що Україна має всі можливості, а тепер ще й шалений соціальний запит на те, щоб корупція зменшилась. Тепер слово за судовою системою правоохоронною. Якщо б судова правоохоронна система не були достатньо ефективні, корупцію ми не подолаємо. Тому що в суд заходять матеріали, які збираються правоохоронною системою. І якщо неякісні будуть матеріали, суд не винесе справедливого рішення. Якщо суди не будуть відповідати тим нормам доброчесності, то вони теж не винесуть справедливого рішення. Тому мені здається, що корупція, вона має свої джерела. В першу чергу, тому що немає невідворотності покарання. Принцип цей не реалізований в нашій системі координат. Тому посилювати правоохоронну систему, посилювати судову систему, щоб жодні політики ним не користувалися як своїм адмінресурсом. Тоді я вірю в те, що може бути зменшена корупція в Україні.
А якщо, наприклад, розглянути такий варіант, найняти на ці посади якихось таких людей, які не будуть красти гроші, або дати їм оці конкурентні заробітні плати, аби їм, ну, скажімо, більше не хотілося.
Я не вірю в людей. Люди так не працюють. Будь-яка ціннісна людина з тих чи інших підстав може дати слабину. Саме тому існують закони. Тому що в базі ми, да, як Гоббс, здається, казав, що людина людині вовк. Ми в базі такі, ми по природі такі. Тільки суспільний договір і невідворотність покарання можуть дати втриматись цій людині від тих чи інших діянь, які можуть завдати шкоди суспільству і бюджету України, якщо будуть красти. Тобто я не вірю в прізвища, я не вірю в імена. Це, знаєте, самообман.
А що, наприклад, не дозволить людині заплатити тому самому судді, аби не потрапити за ґрати? Я, звісно, розумію, що тут питання закону.
Шалений страх, що за це точно буде покарання.
От точно буде покарання. Хто б ти не був. От хто б ти не був. Ти, можливо, суддя з Закарпаття, і в тебе кум працює в СБУ, але ти заплатив копійчину, і ти буквально через тиждень потрапив в відділок. От дуже жорсткі підходи такі можливі для того, щоб виховати інше ставлення до корупції. Поки буде така, знаєте, перехідний період, тимчасово можна красти. Оце тимчасовість у нас вже 32 роки триває. Тому мені здається, що в цій частині не вистачає жорстокості. Тим паче, що зараз є запит. Ну, коли як не зараз? Ну, от коли як не зараз, коли я втратив своє око, тому що в мене не було броньованої машини, на якій би, якщо ми підірвались би на міні, я був би живіший, мій друг би не загинув, мій інший друг не лежав би зараз в ліжку, не говорячи. Зараз є у суспільства запит. Зробіть, будь ласка, це, ну, політична воля є. Тим паче, що міжнародні партнери будуть ще більше вам довіряти і дадуть ще більше грошей для того, щоб відновити Україну. Просто зробіть елементарну штуку. Будьте дуже нетолерантні до корупції.
Зрештою, всі ж суди, антикорупційні органи – це також люди, це також людський фактор. Чи немає тут ризику корупції? Ну, зрештою, навіть якщо закон і все інше.
Дивіться, коли сильна інституція, коли є запобіжники, коли система противаг працює, то це можливо. Ну, тобто, чи є хоча б одна країна, в якій нульова корупція? Немає. Немає. Чого я хочу найбільшого для мінімального майбутнього України? Щоб я, ви, будь-яка людина, яка заробляє в місяць, ну, хоча б до 200 тисяч доларів, не мали ніякої можливості вирішувати такі питання через гроші. Тобто корупція може бути там в вищих ешелонах, там, де, знаєте, мільярди крутяться. Там так чи інакше є ця корупція. Там 100% є. Там лобізм є, там все інше. Ну, але це інші системи. Мені для того, щоб повернулася більшість людей в Україну, потрібні базові безпеки. Базова безпека – це коли мене, не дай Бог, поб'ють на вулиці, і це зробить там кум Порошенка або Зеленського, поліція не буде бачити їх прізвище. Це просто людина, яка порушила закон. І вона буде користуватись верховенством права, поліція, і таким чином буде йому покарання. Це мені дозволить завтра захотіти тут народжувати дітей, щоб вони тут жили далі. Я видохнув би, знав би точно, що вони можуть вільно пересуватися містом Києва, і ніякий чорт на Мерседесі не підріже і не вийде бити його. А потім прокуратура цю справу просто зільє, як це сталося з моїм братом. Прокуратура просто злила цю справу. Уявіть собі, троє громадян Російської Федерації б'ють народного депутата України в центрі міста. І цим українцям в прокуратурі якось не стидно продати справу. Якась самоповага хоча б є у цих українців. Я не знаю, про що вони думали. Ну, я здогадуюсь. Таке, знаєте, тунельне мислення. Але це насправді загроза для майбутнього України. Тому що те, що робить Росія, Росія нічого не створила для того, щоб ми захотіли жити в ній, да? Хотіли її систему координат. От ми зараз, як українці, не маємо допустити такої проблеми. Ми маємо створити таку Україну, щоб сюди захотілося повертатися. Щоб ми просто благали, або наші друзі благали отримати громадянство України. Прям, ну, це було би. Ну, як зараз багато хто хоче отримати громадянство США, наприклад. От це ми маємо створити. І це можливо тільки тоді, коли будуть сильні інституції.
А як ви бачите ситуацію зараз? Ми йдемо на шлях боротьби з корупцією, чи ми навпаки стаємо трохи не на ту стежку, так сказати?
Ви знаєте, в моїй юридичній компанії, яку я заснував, в юридичній компанії «Міллер», зараз дві справи, які веде мій партнер Олексій Носов, це справа Коболєва і Євгенія Дихне. З огляду на ці справи, те, що я знаю по матеріалів справи, тому що я вів справу ще Trade Commodity особисто, і то я вам скажу так, що, на мою думку, там корупції немає. Пивоварський. Я думаю, що є певні помилки, які роблять антикорупційні органи. Це не значить, що вони не потрібні. Це значить, що їм треба трохи переаналізувати, що вони роблять, і після цих аналізів зробити інші висновки. Наразі, чесно кажучи, я не відчуваю того, що з корупцією ведеться, ну, на достатньому рівні ведеться війна. Знаєте, от як війна зараз з Російською Федерацією. Якщо ви мене спитаєте, чи ми достатньо б'ємо росіян? Ну, чесно кажучи, да. Хотілося б більше, але, чесно кажучи, ну, ми чесно викладаємось. От чесно викладаємось. Чи ми так само викладаємось в боротьбі з корупцією? Ні.
Просто ні. Ви знаєте, якщо я би був правоохоронцем, мені здається, що мені треба 2 чи 3 місяці, щоб я вам дістав найвеличезніші корупції в державі, я вам показав би пальцем, де це. МСЕКи візьміть, будь ласка, там, де продаються навчання, візьміть, будь ласка, наркотики, скільки продають правоохоронців наркотиків і кришують їх. Да? Візьміть, ну, ми з вами знаємо, де корупція є. Правоохоронці живуть в якомусь іншому світі, ніж ми з вами, та ніж. Вони живуть тут само. То є питання, чому вони цим не борються? Бо вони якось дотичні до них, мабуть. В це я більше вірю. Тобто боротьби з корупцією немає на достатньому рівні. Треба буде жорсткіше.
Давайте підсумуємо все, що ми сказали про корупцію. Ваші прогнози, як вона в Україні буде далі йти і чи зникне зрештою?
Я реаліст, тому корупція не зникне. Але або буде ескалація, і ескалація в тому числі перейде до якихось насильницьких дій, якщо не буде достатньо боротьби з корупцією. Або якщо не буде цієї ескалації, а буде боротьба, то це може суттєво підняти шанси України на зміни.